Український мультфільм. Звучить дуже цікаво і майже невідомо. Все тому, що у більшості ми звикли дивитись кінопродукцію студії Disney, Pixar, Blue Sky Studio, DreamWorks, і зовсім трішки більш доросле покоління знається на радянських мультфільмах та серіалах. Поза цим, можливо, не так стрімко і популярно, але українська анімація точно мала свій розвиток. Все почалось у далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Тоді В'ячеслав В'ячеславович Левандовський на одеській фабриці створив десятихвилинний німий ляльковий мультфільм «Казка про солом'яного бичка». Першою анімацією роботу Дзиги Вертова, режисера одного з перших звукових документальних фільмів «Симфонія Донбасу» або «Ентузіазм» тисяча дев'ятсот тридцятого року під назвою «Радянські іграшки», навряд чи можна назвати українською, а радше радянською, оскільки цей пропагандистський німий чорно-білий мультфільм тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вироблявся на базі Державного комітету ес ер ес ер з кінематографії штаб-квартирою в Москві, а сам Вертов тісно пов'язаний з Російською Радянською Соціалістичною Республікою. Як і більшість продукції ВУФКУ, ця робота експериментальної абстрактної анімації Левандовського є втраченою. До слова, життя українського мультиплікатора надалі було типовим. Він робив агітки, був вимушений покинути анімацію, перейшов на створення російської продукції і не завершив перший український звуковий анімаційний фільм. Діяльність ВУФКУ було припинено тисяча дев'ятсот тридцятого року, але ні більшовицький натиск, ні тяжкий міжвоєнний період та голод не зупинили рух утворення нової української культури. Вже тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Євген Горбач та Семен Гуєцький, які пізніше завершать роботу свого вчителя Левандовського «Тук-тук і жук», створюють одинадцятихвилинний мультфільм «Мурзілка в Африці», де у звичній радянській риториці діти на чолі з хлопчиком Мурзилкою їдуть до Африки, аби врятувати дівчинку від клятих колонізаторів. За сюжетом погані капіталісти знущались над дітьми, і хто як не Великий Радянський Союз мав їх звільнити. Подальша історія цієї стрічки дуже цікава, оскільки довго вона вважалась втраченою, допоки її не знайшов росіянин. Чоловік стверджував, що дві тисячі вісімнадцятого року запропонував матеріали Довженко-центру, але ті були не зацікавлені, на відміну від Госфільмофонду. І це дивно, бо дві тисячі тринадцятого року Довженко-центр викупив той же «Тук-тук і жук» у Росії. Як і кіно у воєнний період, українська анімація майже не розвивалась і стала на паузу. Проте вона дуже яскраво жила у діаспорі. На тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік Walt Disney Pictures існували вже десять років. Щоправда, компанія тоді називалася ще Disney Brothers Cartoon Studio.
У Волта Діснея була мета – створити повнометражний мультфільм хронометражем на понад годину. На превеликий жаль, ця компанія не є частиною української анімації за одним винятком – талановитим художником Володимиром або ж Білом Титлом. Білл Титла народився у Нью-Йорку у сім'ї українських емігрантів і за своє життя працював у Paramount, Walt Disney над понад сто двадцятьма проектами і був режисером більше ніж двадцяти своїх коротких метрів. Разом із Сеймуром Кнайтелем він створив відомий образ Одрі Сміт або Маленької Одрі. Робота Титли була помічена, і Волт Дісней надав художнику всі умови для праці у його студії. Так аніматор отримав величезний будинок, хорошу зарплатню і перспективи. Але треба було створити повнометражний анімаційний фільм у кольорі. Білл Титла і Фред Мур були відповідальними за більшу частину дизайну фільму та визначення характерів семи гномів у майбутній стрічці «Білосніжка і семеро гномів», яка вийшла тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Наступний образ, над яким працював Титла, був Стромболі з пригоди Пінокіо. А тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він анімував гіганта з номінованої на «Оскар» короткометражки «Хоробрий маленький швець». На початку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Титла анімував Єна Сіда, старого мага в учень чаклуна, який згодом став частиною фантазії у тисяча дев'ятсот сороковому. Один персонаж із фантазії, яким Титла більш відомий, це Чорнобог, його власна версія Чорнобога, що приносить нещастя. У цю роботу україно-американський аніматор вклався чи не найбільше. Натурщиком для персонажа був Бела Лугоші, знаний граф Дракула в одноіменній бродвейській постановці тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року і фільмі тисяча дев'ятсот тридцять першого. Білл Титла не був повністю впевнений, що Лугоші втілив цю роль, тому він зняв додаткові кадри, на яких його колега-аніматор Вілфред Джексон без сорочки виступав у ролі демонічної фігури. Останнім відомим мультфільмом Титли став Дамбо тисяча дев'ятсот сорок першого року, і після великого страйку у Дісней він пішов із компанії. Анджеліна Джолі у своїй ролі чарівниці Малефісента за казкою «Спляча красуня» Шарля Перо підживила зацікавлення фанатів до образу. На жаль, мало хто знає, що Амбі Паливода або ж Амвросій Паливода працював над розробкою цього персонажа. Художник залишився майже невідомим, хоч і працював над тими ж мультфільмами, що й Титла, а також супергеройськими серіалами «Аквамен», «Година Бетмена Супермена» та «Флінстоунами і сто один далматинець». В Україні тим часом головною постаттю анімації став Іполит Лазарчук. До Другої світової війни він працював над десятком фільмів, і найбільш вдалим був «Лісова угода» у співавторстві з Євгеном Горбачем.
Це була перша українська кольорова анімація, яка збереглася лише у чорно-білому варіанті. Саме Лазарчук відновив українську мультиплікацію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Києві було створено Державну українську кіностудію анімаційних фільмів, або ж кіностудію «Укранімафільм», де тисяча дев'ятсот шістдесятого року вийшли пригоди Перця, створені за мотивами сюжетів сатиричного журналу «Перець». Мультфільм, який хронологічно займав майже двадцять одну хвилину, через брак досвіду робився два роки. Якщо у цій стрічці піднімались звичні Радянському Союзу питання нерівності, то надалі в анімації з головними героями-тваринами переважали побутові проблеми. Наприклад, «Мишко плюс Машка» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року розповідає про те, як сваряться дорослі, а «Життя навпіл» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого про подружжя, що ділить майно. Мультфільми були російськомовними, а пісні – українські. Натомість стрічка «Чому у півня короткі штанці» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, яка також була озвучена російською, мала одну особливість. Вона була намальована у техніці перекладної анімації, тобто чимось середнім між мальованою та об'ємною, а також у стилі косівської інкрустації. Інкрустація – це техніка виконання, наприклад, творів декоративно-прикладного мистецтва різнокольоровими шматочками твердих матеріалів. Для цього короткого мультфільму художник-постановник Едуард Кирич спеціально досліджував роботи відомої української художниці та маляра Олени Кульчицької. Через використання народних традиційних елементів фільм, звісно, визнали націоналістичним. Всі ці анімаційні роботи досі вільно транслює російський Кінопоиск, що належить компанії Яндекс. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік став проривом українського кінематографу. Якщо у повнометражному художньому тоді був період поетичного кіно, світ вже побачив тіні забутих предків Сергія Параджанова, то в анімації з'явилася ідея про створення козаків, які стали чи не найпопулярнішим українським проектом. Як козаки куліш варили, стали першими з серії козаків, і впізнати саме цей мультфільм можна лише за характерними персонажами – сильним Туром, розумним Граєм та безстрашним Оком. Едуард Кірич, який створив образи козаків, якось сказав: «Володимир Дахно намалював для мене довгу паличку і сказав, що це козак Грай, велике коло – силач Тур, маленьке – верткий Око. Я, як художник-аніматор, зробив з його ідеї персонажів, створив їм обличчя, наростив тіла, зробив їх такими, якими їх сьогодні знають всі». Режисер Володимир Дахно створив ще вісім серій. Серія завершилась тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого за мотивами одноіменної поеми Івана Котляревського Дахно випустив і повнометражну «Енеїду», а вже дві тисячі шістнадцятого року Україна побачила двадцять шість серій «Козаки. Футбол» від один плюс один медіа, які дві тисячі вісімнадцятого року створили і три серії під назвою «Козаки навколо світу», де характерники відвідують Австралію, Індію і Америку.
Пригоди капітана Врунгеля режисера Давида Черкаського тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року – це один із перших українських анімаційних серіалів, у якому на противагу козакам всі серії об'єднує один сюжет. Знову ж таки, суттєвим мінусом цієї роботи є те, що мультфільм є значно більше замовленням центрального телебачення, аніж бажаним для екранізації художнім замислом. Така ж доля була і з наступним проєктом, коли тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року режисер створив і дуже відомий радянський двосерійний мультфільм «Острів скарбів» та «Лікар Айболить». Звісно, не можна забути і такі культові стрічки, як «Петрик П'яточкін слоників рахував» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Олександра Вікена та «Капітошка» тисяча дев'ятсот вісімдесятого Бориса Храневича. Дітям і досі радять рахувати слонів, щоб скоріше заснути, чи співають пісеньку «Капітошки», написану українським композитором Геннадієм Саськом. Не менш важливою для українського кіно постаттю є фахівець з кінематографічних спецефектів та аніматор Євген Мамут. Та Україна не вберегла такого аніматора на своїй землі. Радянська влада вважала його зрадником і ворогом народу і вирізала з титрів. Саме він з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки у США після еміграції працював над такими фільмами, як «Леді Яструб» Річарда Доннера з такими відомими акторами, як Меттью Бродерік, Рутгер Гауер та Мішель Пфайфер, «Хижаком» Джона Мактірнана з Арнольдом Шварценеггером та «Матриця сестер Вачовські». Ще у сімдесятих у Харківському політехнічному університеті Мамут сконструював мультстанок, переробивши прилад для аерофотозйомки, і розробляв технологію для зйомки під мікроскопом. З художницею та дружиною Іриною Борисовою вони винайшли батик-ефект для анімації «Носоріг», коли фарба розпливається по шовку, поки її в реальному часі знімає камера. Еластик-ефект, створений для рекламного ролика Рено, коли машина розтягується на повороті, наче пружина, а інші об'єкти залишаються нерухомими. Та камуфляж-ефект, що створює невидимість та прозорість персонажа, а при динаміці відбувається тільки натяк на силует. Саме за використання останнього ефекту фільм «Хижак» був номінований на «Оскар» у номінації за найкращі візуальні ефекти. Канадська діаспора також зробила вагомий внесок. Відомий мультиплікатор походженням зі Львова Нестор Буртник разом з Марцелем Вайном винайшли технологію анімації за ключовими кадрами, за яку у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримали «Оскара» за технічне досягнення. Першим українцем, хто отримав «Оскара» як режисер анімаційного фільму, був Євген Федоренко з Канади тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Короткий метр «Кожна дитина» розповідає про дитину, яку не хотіли залишити в жодному будинку, а потім її знайшли два волоцюги, які дарують їй любов і ніжність. Цим він спільно з ЮНІСЕФ зобразив гасло організації «Всі діти мають рівні права, давайте піклуватися про кожну дитину» та «Родина для кожної дитини».
Абсолютно всіх згадати в випуску не вийде, але без важливої згадки про жінок, які діяли в царині української анімації, есе буде неповним. Ніна Василенко була художницею-аніматоркою на українській студії художніх фільмів до війни, а пізніше, у період відлиги, стала режисеркою у «Київнаукфільмі». Її першим мультфільмом була «Веснянка» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, та найбільш відомими стали «Микита Кожум'яка» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого та «Сказання про Ігорів похід» тисяча дев'ятсот сімдесят другого. Режисерка використовувала дуже традиційні художні методи, вдавалась переважно до епічного жанру, вписувала у стрічку народну музику, а її Маруся Богуславка, наприклад, виконана у стилі перського живопису. Валентина Костилєва займалась ляльковою анімацією. У абсурдистсько-іронічному стилі працювала Олена Барінова, а Ірина Смирнова допомагала Генріху Уманському у створенні «Аліси у дивокраї» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року та «Аліси у задзеркалі» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Там вони використали техніку маріонеток, коли всіх персонажів вирізають із паперу і до них так само вирізають інші частини тіла, наприклад, пару очей, що їх залежно від дій персонажа кладуть на його паперову основу. Ірина Смирнова надихалась Марією Примаченко і прагнула кожного разу експериментувати, що й вдалось у мультфільмі «Коза Дереза», намальованого за допомогою техніки малювання фарбами по склу. Проте це тривало недовго. Режисерка та художниця скаржилась у кількох інтерв'ю стосовно браку матеріалів, частих занепадах анімаційних студій, відсутності достойної заробітної плати. Та найбільш відомою аніматоркою в історії українських мультфільмів є Ірина Гурвич. Саме вона стала художньою керівницею творчого об'єднання художньої мультиплікації «Київнаукфільму» замість Іполита Лазарчука, ініціювала створення пригод Перця. Найбільш відомою її роботою стала «Як жінки чоловіків продавали» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, у якій мисткиня дуже вдало використовує народне мистецтво. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року через розпад ес ер ес ер архіви Укрнаукфільму було повністю знищено, проте дочірня кіностудія «Укранімафільм» була ліквідована лише дві тисячі дев'ятнадцятого і відповідно до наказу Міністерства культури України приєднана до Довженка-центру. У дві тисячі другому році у студії вийшов пластиліновий мультфільм «Ішов трамвай номер дев'ять», режисер Степан Коваль, який у дві тисячі третьому році отримав срібного ведмедя на Берлінському кінофестивалі. Це один із ста найкращих фільмів в історії українського кіно, хоч, власне, пластиліновий мультфільм став через брак матеріалу. До сьогодні, не дивлячись на велику кількість анімованих проєктів, що, наприклад, подаються на фінансування від Держкіно, лише одиниці знають і бачили українці.
Чи не найуспішнішою анімаційною студією є «Анімаград», заснована дві тисячі дванадцятого року. Їхня діяльність почалась з роботи над другим сезоном мультсеріалу «Ескімоска», перше же створила кіностудія дитячих та юнацьких фільмів імені Ханжонкова. Це був перший український мультсеріал, створений з використанням технологій три де, що розповів про дівчинку-ескімоску, її родину та друзів, що живуть у казковій Арктиці. І щоразу вони знаходять якийсь загадковий предмет, що плаває у воді, і намагаються відкрити для себе його призначення. Наступним вдалим серіалом компанії були пригоди Котигорошка та його друзів Ярослави Руденко-Шведової, але найвідомішим, звісно, стала політична та сатирична казкова Русь Володимира Зеленського. Поки в Анімаград є один повнометражний мультфільм «Викрадена принцеса» Олега Маламужа, а у розробці знаходяться «Мавка. Лісова пісня», «Роксолана», «Легенди Трипілля», «Снігова республіка» та «Робінзон». «Викрадена принцеса» або ж «Викрадена принцеса Руслан і Людмила», на жаль, була створена за мотивами казки російського поета Олександра Пушкіна «Руслан і Людмила» та розповідає про мандрівного артиста Руслана, який рятує викрадену злим чарівником Чорномором принцесу Мілу. Стрічка була озвучена англійською мовою, а потім Постмодерн Постпродакшн зробив дубляж українською. Саме через Пушкіна Держкіно не хотіло виділяти кошт на проект, але творці переробили концепцію і стверджували, що казковий всесвіт мультфільму розроблено за мотивами історії та легенд Київської Русі, без прив'язки до першоджерела. Анімація у мультфільмі дійсно була набагато краще за попередні, оскільки, зокрема, відбувались консультації з американськими аніматорами. Проте українці у зв'язку з війною в Україні та пошуком своєї національної ідентичності хотіли отримати більше традиційних та історичних деталей. «Мавка. Лісова пісня» за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» є одним з найбільш очікуваних та найдорожчих українських проєктів на сьогодні. Мультфільм, який розробляється з дві тисячі п'ятнадцятого року, кілька разів змінив зовнішній вигляд героїв, і останній з них глядачі тизеру не дуже оцінили. Проект також мав критику стосовно можливих російських творців, а також українцям не сподобався затяжний процес, оскільки прем'єра за першими оцінками мала бути давно. Півторагодинний мультфільм про чарівну силу кохання, душу лісу Мавку, яка опиняється перед неможливим вибором між любов'ю та своїм обов'язком берегині лісового серця, коли закохується в людину, за останніми даними очікується вже двадцять дев'ятого грудня цього року. дві тисячі двадцять першого року Артхаус Трафік, український кінодистриб'ютор та кінокомпанія, яка спеціалізується на прокаті та створенні арт-кіно, випустив мультфільм «Віктор Робот». За сюжетом штучна залізна зірка з невідомої причини перестала світити, і для її ремонту прилітають на зорельоті дівчинка Вікторія зі своїми батьками. В пошуках творця залізної зірки Вікторія знайомиться з роботом, який стає її другом і отримує ім'я Віктор.
Багато людей порівняли роботу з відомою чеською квест-відеогрою «Машинаріум», і візуальний стиль дійсно схожий. Ще дві знані стрічки Микита Кожум'яка та «Гулівер повертається» теж мають сумнівну репутацію. Не дивлячись на те, що вони створені в Україні та представлені у платформах «Відео на вимогу», попри війну стрічки вийшли в широкий російський кінопрокат, а режисером «Гулівер повертається» взагалі є росіянин Ілля Максимов, який співпрацює зі студією «Мельниця». Як сюжет обох проєктів, так і сама анімація не відповідали рекламі продукту. Минуле і сьогодення розділяє одна важлива деталь. Навіть в умовах радянщини режисери творили на близькі Україні теми. Українські аніматори, як чоловіки, так і жінки, плідно працювали над створенням кінематографічного простору. Проте радянська влада та вічний брак фінансування в уже незалежній Україні не давав розкрити таланти наповну. Створити мультфільм займає значно більше часу та вмінь, аніж працювати в царині ігрового кінематографу. Українське кіно також набуло свого розвитку лише в останні десятиліття, тому ми цілком можемо очікувати на цікаві анімаційні стрічки у майбутньому.